На Нікопольщині літо завжди спекотне. Стовпчик термометру часто піднімається набагато вище 30 градусів. Через це на мілководді вода дуже швидко прогрівається, що створює сприятливі умови для розвитку водоростей. Раніше водорості розповсюджувались не так швидко, адже середні температури були більш низькими. Зараз явище цвітіння водоростей спостерігається вже навіть у травні. Зелений колір і неприємний запах води характерний зараз не тільки для вод Нікопольщини, але й України та багатьох країн світу. Для того, щоб пляжі були чистими, з водоростями ведуть боротьбу. У Нікополі почистити дно нескладно. Рівень води тут весною опускається. Якщо задіяти в цей час працівників, які б викосили водорості, цвітіння можна було б уникнути. Ситуація в нашому місті ускладнюється тим, що пляж є занедбаним і у нього немає господаря. З кожним роком водорості заповнюють все нові ділянки, а це може призвести до того, що в найближчому часі вода в Каховському водосховищі перетвориться на зелену кашу. Така вода може викликати й алергічні реакції, а також бути розплідником багатьох небезпечних мікроорганізмів.